Вітаю вас, мої любі! Продовжуємо роботу над стіночками банки. Зараз підклеюю третю робочу трубочку і трьома буду плести один рядочок. Плетемо над двома стійками за третю. Зараз дійшли до початку рядка і вкладаємо виточки так, щоб вони зійшлися, щоб закрити цей рядочок гарним малюночком. Трубочки не обрізаємо. Тепер будемо плести обернений рядочок. В результаті отримуємо косу. Закриваємо рядочок знову таким чином, щоб малюнок плетіння акуратно зійшовся. Обрізаємо робочі трубочки і тепер заправляємо їх в плетіння. Один хвостик ми тоді заховаємо, а на два наростимо іншим кольором, далі робочі трубочки. Зараз працюємо двома білими трубочками, плетемо ситцем. Коли досягли необхідної висоти, переходимо знову на каштанові трубочки, відставили ще одну третю робочу і знову будемо формувати косу. Цей ряд ми доплітаємо до кінця, закриваємо плетіння і обрізаємо трубочки. Тепер черга загибки. Три трубочки виводимо наперед. Тепер ліву нижню пропускаємо перед двома стійками, заводимо за третю, обрізаємо перед четвертою. Накриваємо її лівою вертикальною стійкою. І так, робимо з усіма стійками. Сам кошечок тепер готовий, залишилося тільки зробити ручку.